Вітаю! З вами Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук. Це канал «Піди поїж» для тих, хто піклується про своє фізичне і психічне здоров'я. Сьогодні говоримо про те, як полюбити себе по-справжньому, так, щоб ця любов для себе покращувала наш добробут, нашу якість життя. В цьому відео я буду покладатись на дослідження Пола Гілберта, відомого британського вченого, чому ми можемо себе не любити? Через те, що ми зазвичай маємо якісь недоліки. Можливо, ми недостатньо дисципліновані, або недостатньо худі, недостатньо розумні, недостатньо сміливі. Дуже часто ми порівнюємо себе з кимось іншим. Дуже часто ці порівняння несправедливі, тому що ми порівнюємо свої недоліки з сильними боками інших. І тому перший крок до любові до себе – це мудрість і розуміння того, що ніхто в цьому світі не ідеальний. І в кожної людини є свої труднощі, які не видно зовні. Не тільки в Інстаграмі, а й навіть при спілкуванні один на один. Наприклад, ми можемо себе порівнювати з зірками офісу, які розрулюють якісь дуже складні проекти, у них постійне підвищення, постійні бонуси, вони здаються нам неймовірно розумними, швидкими, ефективними, їх любить начальство, а себе ми вважаємо посередностями. Але ми при цьому можемо не знати, що людина, наприклад, живе з постійною тривогою, страхом помилки і відчуттям того, що цінність цієї людини тримається тільки на її результатах. Це просто один з прикладів, що може бути не так. Можливо, в цієї людини немає емпатії, можливо, в сім'ї ця людина аб'юзер, або ця людина не є свідомим членом суспільства і не робить свій вклад в суспільство. Наприклад, не допомагає армії. Або ми можемо порівнювати себе з якоюсь супергарною моделлю, або просто худою подругою і не знати, що ця модель, можливо, має проблеми зі шлунком і дуже сильно бореться зі своїм тілом, що там будь-яку їжу цей шлунок не сприймає. Ми часто прагнемо полюбити себе за ті якості, які більш соціально схвалені: зовнішність, продуктивність, самоконтроль, успішність. При цьому менш помітні якості теж мають цінність і, можливо, мають навіть більшу цінність. Щедрість, щирість, почуття гумору, готовність прийти на допомогу, вміння підтримати. Ці якості теж дуже важливі, але чомусь на фоні успішного успіху вони знецінюються. Найефектніша модель може мати Проблеми з травленням, постійний біль або вздуття. І через це відчувати відчуження від власного тіла, навіть тоді, коли зовні виглядає все ідеально. І, врешті-решт, мудрість – це розуміти, що людський мозок дуже складний, підступний. Ми схильні до самосаботажу, ми схильні до адиктивної поведінки, до імпульсів. Ми схильні брехати собі, нам дуже часто страшно. І це треба теж все розуміти, що це нормально, це природньо, це означає бути людиною. Другий крок до любові до себе – це сміливість побачити своє страждання і не уникати його. Дуже часто нам не хочеться помічати якийсь свій біль, і ми від нього втікаємо. І втікаємо дуже часто в їжу, алкоголь, серіали, телефон. Наприклад, мій партнер при всіх зробив коментар про мою зайву вагу. Я зробила вигляд, що мені байдуже, пропустила це повз вуха, посміхнулась і проковтнула це. А вдома з'їла півпачки морозива, бо сум, біль і сором залишились всередині. Вони не були визнані, але вони з'явились і нікуди звідти не ділись. Тому що, якщо я чесно визнаю, що це було боляче, це було неприємно, тоді доведеться щось робити. Говорити з партнером, виставляти свої кордони, пояснювати, що мені неприємно, так не роби. Позначити межі, можливо, переглянути стосунки, якщо ці межі не будуть поважати. А це страшно дозволити собі відчути, що мені не окей, зі мною так не можна. Другий приклад. Я працюю на роботі, яка мені не дозволяє самореалізовуватись, і мені на ній відверто нудно. І я живу з вечора п'ятниці до ранку понеділку. От це моє справжнє життя, а в понеділок я знову починаю чекати п'ятниці вечора. І я можу щовечора або заїдати втому і нудьгу, і казати собі, що все нормально, це робота, в мене є певні фінансові зобов'язання, я людина доросла, буду терпіти. І казати собі, всі так живуть, це нормально. А якщо чесно побачити цю порожнечу, з'являється питання, а що я роблю зі своїм життям? А тоді з'являється відповідальність. Шукати інше, вчитись, ризикувати. І це лякає, туди не хочеться дивитись. І третій приклад. Увечері я виснажена і відкладаю справи, прокрастиную. Я не дозволяю собі визнати втому. Я класифікую це, це я просто лінива, бо, ну, прокрастинація. Бо я запам'ятала з дитинства правило, що хто чогось досяг, той постійно напружується, той цього досяг дуже важким шляхом. Не можна досягнути, не вбившись. І тоді, якщо я дозволяю собі відпочити, Я відчув, мій мозок реєструє це як загрозу. Якщо я відпочиваю, я погана. А в кожному відео я говорю, що загроза – це не завжди шахед або тигр. Загроза може йти зсередини, від нас самих. Загроза нашому «я» дуже сильна. Це дуже небезпечно, коли під питання ставиться наша цінність, чи я хороша, чи я погана. Тобто, якщо я зупинусь, якщо я дам собі відпочинок, ким я тоді буду і взагалі чи зможу я чогось досягти. І в результаті я отримую прокрастинацію. Тобто я і не даю собі відпочити, і працювати я не можу, бо я втомлена. Тобто визнати, побачити своє страждання, побачити свою слабкість і визнати, що так, тут є проблема, тут мені потрібна допомога. І тут приходить крок третій. Як я собі можу допомогти, що я можу зробити, як я можу втрутитись і себе з цього витягти. Це, знаєте, як іноді страшно побачити страждання іншого, бо я не буду знати, як відреагувати, що робити, може від мене там занадто багато треба буде. Так і до своїх страждань ми можемо так само відноситись. Тобто третій пункт – це знайти в собі силу втрутитись і прийти собі на допомогу. Це як ви на пляжі з дитиною, і на пляжі шторм, і ви бачите, що дитина біжить у море, і вам треба це побачити, встати і побігти швидко її звідти витягувати, цю дитину. І, і коли ми не хочемо бачити свої труднощі і не хочемо включатись в них, то це рівносильно тому, що ми будемо бачити, що ми сидимо на пляжі і дивимося, як дитина біжить в море і може потонути. Тобто в цій ситуації любов до себе – це бачити свій біль і не переконувати себе, що нічого страшного, а ставитись до цього як до сигналу, на який можна відповідати певними діями. Тобто, як в першому випадку, партнер знецінює мене, критикує мою зовнішність, висміює. Я говорю про це з ним прямо, позначаю межі. Я пояснюю, що зі мною так не можна. Якщо знецінення продовжується, я виходжу зі стосунків. Тут треба сміливість, тут треба сила. Це непросто. Або робота, яка не дає відчуття реалізації. Я починаю рух у напрямку змін. Шукаю, що мені цікаво. Дивлюсь варіанти навчання, зміни підвищення кваліфікації або зміни професії. І роблю маленькі кроки у бік розвитку. Давайте уявимо тепер, що ситуація друга і третя пов'язані, і от я ходжу на свою роботу, яку не люблю, але я втомлююсь на ній. І при цьому мені ще треба ходити на якісь курси підвищення кваліфікації. І я визнаю, що після роботи я надто втомлена для того, щоб ще і відвідувати якісь курси. Я приймаю, що я людина з обмеженим ресурсом. Так, є люди, які можуть пахати двадцять чотири на сім. Я не можу, я не така. Тоді я Шукаю навчання на вихідних. Я погоджуюсь, що цей шлях буде довшим, але він буде системним. У п'ятницю я відмовляюсь від вечірки, або я йду з вечірки раніше, я не вживаю алкоголь для того, щоб в суботу встати і піти на курси. Бачите, тут не про ідеальність, а про те, щоб бути на своєму боці. Це послідовне втручання заради себе. І давайте, щоб вам було ще зрозуміліше, візьмемо ще два приклади і розберемо їх по кроках. Ось такий приклад. Я відчуваю, що за останні роки в мене дуже сильно виросла талія. Ольга Онощенко на YouTube розповідає про те, що ожиріння в районі талії – це скорше за все означає, що є жир навколо внутрішніх органах, органів і у внутрішніх органах. І я знаю, що в моїй сім'ї є історія діабету, але мені страшно піти і здати аналізи. То в мене є фонова тривога, але я її не хочу помічати, бо якщо я здам аналізи, то побачу конкретні цифри, і це означає, що треба буде щось робити, і це взагалі страшно. Тобто цифри зроблять проблему реальною. Так, я підозрюю, що в мене може бути переддіабет або високий цукор, і там я можу бути десь на шляху до переддіабету. А поки результатів немає, то я можу сказати собі, що все не так погано. От з завтрашнього дня сяду на дієту, схудну, тоді здам аналізи. Може, це просто втома, тому я так себе не дуже почуваю. І я розумію, що уникання – це спосіб зменшити тривогу тут і зараз. І я знаю, що довгостроково уникання шкодить. Тобто в мене є мудрість побачити, як працює моя психіка, валідувати, що мені страшно, в мене уникання, але це не тому, що погано, а мені страшно, так працює мій мозок. Другий крок – сміливість побачити цей біль. Я чесно визнаю, мені страшно. Мені страшно побачити високий глікований гемоглобін або глюкозу натще, або високий індекс Хома. Мені страшно, що доведеться щось міняти, режим, записуватись в зал. В зал йти теж страшно, бо я не знаю, що там робити. На дієту треба буде сідати, а в мене емоційне переїдання. Це треба ще до психолога йти. І найбільше тут може бути страшно, що з'явиться відповідальність, яку вже не вийде не помічати. І тут я не переконую себе, що це дурниці і уявна тривога, а я визнаю, що тривога реальна, що загроза реальна, і що так, я уникаю, бо боюся. І третє – це втручання. Третій крок – втрутитись. Я не змушую себе різко змінити життя, почати займатися спортом кожен день, сісти на жорстку дієту. Я просто роблю перший крок. Записуюсь на аналізи. І тут я дозволяю собі не думати, що все, тепер доведеться жити ідеально, тримати себе в руках. Спочатку дивимось на цифри, потім будемо шукати допомогу, підтримку від лікаря, може будуть якісь препарати, нутриціолог, психотерапевт. І тут я дію не через жорсткість, а через підтримку. Я не гноблю себе, ой, себе довела. А я хочу знати, що відбувається з моїм тілом і на що в мене є ресурс, як я можу втрутитись, що я можу зробити. Можливо, в мене немає ресурсу на те, щоб ходити кожен день в зал. Насправді, в умовах війни багато хто стикається з цим. Недосипи, стрес – це все впливає на нашу талію і на нашу харчову поведінку. І тут дуже важливо себе не карати, а думати, як я себе можу підтримати в цій важкій ситуації. І ще один приклад – еміграція і відчуття порожнечі в еміграції. І першим кроком буде мудрість, що це нормальний людський досвід. В мене є кар'єра в еміграції, я плюс-мінус інтегрована, але в мене нема достатнього близького соціального кола, де я відчуваю себе класно, мені тепло, мені комфортно, у мене немає відчуття я вдома, у мене є потреба в більшої кількості теплих зв'язків. Я розумію, що багато людей в імміграції живуть з подвійно, з подвійною реакцією зовні. Все добре, все функціонує, а всередині може бути і відчуття, що я не на своєму місці, і провина, і відчуття, що ні, я хочу бути в Україні, і або мені там краще, або я хочу робити свій вклад. Тут, звичайно, не зі мною щось не так, а є певна потреба, потреба в близькості, потреба в приналежності. Так влаштована людська психіка. Ну, у всіх свої потреби, у всіх свої проблеми. І тут нам потрібна Потрібен другий крок – сміливість побачити цей біль. Можливо, імміграція була помилкою. Можливо, треба визнати, що ціна, яку я плачу за те, що переїхала, дуже висока. І тут я починаю помічати, що є вечори, коли я втікаю в телефон, щоб не зустрічатись з тишею. Я визнаю, що мені буває самотньо, порожньо, не вистачає живої близькості, не відчуває, не вистачає відчуття «я на своєму місці, я вдома». І тут може бути дуже різний спектр емоцій – сум, туга, провина, сором, відчуття відірваності. І важливо це все не знецінювати. І третій пункт – втручання, що не означає, що мені негайно треба вирішити питання сенсу життя. Починаємо з малих реальних кроків. Або я намагаюсь розширювати своє соціальне коло, проактивно розширюю коло своїх знайомих, коло друзів, не змушую себе бути вдячною і, можливо, передумаю і вертаюсь назад. І це не має бути миттєво. Я тут просто бачу, що в мене розширюється коло вибору.
Ну і ще трошки, мабуть, треба пояснити про мудрість. Це розуміння, що труднощі є у всіх, у кожного свої слабкі місця, свої болючі теми, свої способи уникання. Наш мозок не завжди працює на нас, він не завжди за нас, він іноді проти нас. Він вміє захищатись через заперечення, уникання, знецінення, втечу в їжу, втечу в телефон, серіали, гіперконтроль. Але це просто базові механізми виживання нервової системи. Важливо розуміти, що ми дуже різні, у нас різний досвід, різний рівень вразливості, різні типи нервової системи, різний ресурс, запас сил, різні стартові умови. Це теж дуже важливо. Те, що для одного означає просто зібратися, для іншого може бути внутрішнім подвигом. У Сковороди є цей фонтан, який наповнює посудини, і у кожної людини є своя посудина. І в когось маленька, в когось велика, але ми всі можемо її наповнити. І якщо в тебе маленька посудина, то не треба вбиватись, що в тебе вона невелика, а треба подумати про те, як її наповнити. Тут можу навести приклад з мамою трьох в Інстаграм, яка встигає і бути в ресурсі, і гарно виглядати, і ще й працювати, і ще й Інстаграм розвивати. А є мама однієї дитини, яка не вивозить із однією дитиною. І тоді мама однієї дитини може казати, так, в цієї мами трьох там купа нянь і бабусь. Але це не обов'язково. Просто є люди, які не вивозять одну дитину і одну роботу, а є люди, які вивозять трьох дітей і три роботи. Ми всі різні. І тут навіть справа не в нянях і бабусях, ми просто різні. Хоча, ну, звичайно, допомога – це теж важливо. І це не про краще гірше, а про різні. Різний ресурс, різну чутливість нервової системи, різний досвід, різні межі витривалості. І якщо ми це побачимо, то ми фокусуємось тоді на правильних питаннях. Не чому я не така, як вона, а з чим я маю справу і як я можу з цим жити, як я можу взяти все від цієї ситуації, від того, що я маю. Отаке любов до себе – це не купувати собі квіти, а це сміливість, сила, мудрість. Користуючись моментом, хочу запросити вас на мою терапевтичну групу. Це невеличка група, в якій ми будемо розбиратися з стосунками з собою і з їжею. І якраз будемо покривати те, про що я говорила, як не втікати в їжу від своїх проблем. І якщо у нас є певні проблеми, які ми не можемо вирішити, стрес на роботі, будемо вчитися, як справлятися зі стресом без їжі. Або як зробити так, щоб їжа не була єдиним джерелом самозаспокоєння і вирішення проблем. Ми знаємо, що їжа проблеми не вирішує, тільки Додає, залишилось одне місце. Заповнюйте анкету на участь під цим відео. Також під цим відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, на мій інстаграм і на допоміжну банку для дуже важливої ініціативи з відновлення ветеранів. І коли я бачу, що ви донатите, це означає, що вам корисно те, що я роблю на цьому каналі. І на цьому все. Напишіть, будь ласка, чи це було корисно, цікаво. Я намагалась цього разу не вантажити вас теорією, а одразу піти в приклади. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Пишіть свої відгуки, свої пропозиції і задавайте питання у коментарях. Я на всі намагаюся відповідати. До зустрічі!